Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Триває 299-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цієї ночі Росія атакувала Україну близько 35 дронами іранського виробництва. 30 з них силами ППО вдалося збити, зокрема 10 на півдні. Проте все ж влучання були, зокрема у Києві, де внаслідок російської атаки дронами пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Через це Укренерго запроваджує аварійні відключення електроенергії в Житомирській, Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Чернігівській, Черкаській, Київських областях та у місті Києві. В Укренерго ситуацію після чергової атаки РФ назвали важкою, але контрольованою. Найскладніше в центральному, східному та Дніпровському регіонах, кажуть там. Тим часом ситуація на передовій лишається складною, проте українські захисники не здають жодного сантиметра української території, тим самим примножуючи втрати окупантів.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 19 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 98 800 осіб ліквідовано, танків 2988, бойових броньованих машин 5969, артилерійських систем 1953, РСЗВ 410, засобів ППО 212, літаків 281, гелікоптерів 264, автомобільної техніки та автоцистерн 4592 одиниці, кораблів та катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1657, крилатих ракет 653, спеціальної техніки 175. Дані уточнюються.
Разом з тим, російське керівництво намагається підготувати новий масштабний наступ на Україну в найближчі місяці. Про це, зокрема, свідчить запланована на сьогодні зустріч Путіна та Лукашенка у Мінську, вважають в Американському інституті вивчення війни. Своєю чергою українські військові готуються до ймовірних ворожих атак на північному рубежі. На одному із напрямків нині там проходять протидиверсійні навчання сил оборони. Більше розповідає військове телебачення.
На північних рубежах країни сили оборони постійно укріплюються та відпрацьовують відбиття ймовірного наступу противника. Днями на Волинському напрямку відбулись протидиверсійні навчання. За легендою, українські воїни мають відбити напад ворожого десанту в районі об'єкту критичної інфраструктури. Перевіряв готовність підрозділів командувач об'єднаних сил Сергій Наєв.
Наказую висунутись в район блокування противника перехрестя доріг північно-східного напрямку.
Були застосована мінометна батарея, потім зроблено тактичні дії по взяття їх в кільце і знищення до повного їхнього знищення засобами Національної гвардії, засобами підрозділів спеціального призначення.
Професійно підлеглі постійно тренуються у досягненні такого рівня результату.
Навчання проводились у зв'язку з раптовою перевіркою бойової готовності Збройних сил на території Республіки Білорусь. За словами Сергія Наєва, ситуація у північній операційній зоні стабільна та контрольована.
Що стосується державного кордону України, то він пильно охороняється та підготовлений до оборони силами від Збройних сил України, яким придані підрозділи Державної прикордонної служби України. У зазначений період посилена бойова служба, посилене ведення розвідки та здійснено націлення розвідки на здобуття важливої критичної інформації, яка необхідна нам для прийняття відповідних адекватних заходів та рішень у випадку збільшення військової загрози з боку Республіки Білорусь.
Під час заходу командувач об'єднаних сил передав 4 позашляховики екіпажам мобільних вогневих груп протиповітряної оборони на Волинському напрямку.
Сніданок в умовах війни. Який він? 95-та бригада показала, як її бійці одного з самохідних артилерійських дивізіонів вранці готуються снідати у таборі. А ось чим закінчився сніданок житомирських десантників, дивіться у відео далі.
Тут ми вранці готуємо чай та каву. Їжу нам привозять кожного дня, перше, друге. Комусь щось передають, посилки з дому.
Хліб, посуд, масло на хліб до чаю.
О, ідіть покажу. Для українців головне, щоб сало було. У нас он є запас. Це підчеревина. Так, знімаю пробу. Пойдет.
Так, сало, сало мне оставьте.
Салатика сейчас.
Кожен день салат, картошка, гречка, там на друге суп рибний може бути, борщ,
Овочі, фрукти.
овочі, фрукти. Ну, кормлять, не жалуємося, всього вистачає.
Просуваємося, тримаємо оборону, ще просуваємося і вздовж лінії фронту також просуваємося, щоб краще діставати по цілям, по противнику, перепрошую. Це по роботі. Маєм ціль! Маєм ціль! В будь-який момент наша розвідка надає координати ворожих цілей. От буквально враховані хвилини розраховуємо і наносимо вогневе ураження. Зараз також такий випадок, коли ми отримали ціль по координатам і вразили її.
І у Житомирі 40 дронів «Мавік» благодійники передали десантно-штурмовим військам Збройним силам України. Безпілотники поїдуть на передову і найближчим часом розпочнуть своє повітряне чергування на фронті та будуть допомагати захисникам України тримати під контролем кожен рух російського військового. Я хочу подякувати благодійникам за допомогу в єднанні сила разом до перемоги, сказав військовослужбовець. І цими вихідними уряд під час позачергового засідання затвердив порядок організації та функціонування пунктів незламності, яким визначив їх роботу, їхню комплектацію та алгоритм розгортання. Про це повідомляє прес-служба Кабінету міністрів. Далі цитата. Робота пунктів незламності у всіх куточках України буде уніфікована. Українці отримують доступ до однакового набору послуг. Це задовільнить критичні потреби людей на час відновлення пошкодженої ворогом інфраструктури. Наразі вже функціонує понад 5 тисяч пунктів незламності. Працюємо над тим, аби їхня кількість збільшилася втричі, наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Зокрема, пункти незламності поділяються на стаціонарні, що розташовані в будівлях, та мобільні, які розгорнуть на базі намету або транспортного засобу. Їх кількість визначається центральною або місцевою владою відповідно до потреб населення громади. Пункти незламності функціонують в цілодобовому режимі і кожен в обов'язковому порядку мусить бути забезпечений генераторами та пальним, автономним опаленням, також засобами доступу до інтернету, зокрема через термінали Starlink, зв'язком, це може бути рація або стаціонарний телефон для виклику екстрених служб, запасами питної та технічної води, також запасами особистої гігієни, туалетом тощо.
А вчора, 18 грудня, до Житомирщини приїхала віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук, яка спільно з заступником начальника Житомирської ОВА Віктором Градівським оглянули, як облаштувалися діти з родини Дубровців, батьки яких на днях підірвалися на міні. Про це повідомляє прес-служба ОВА. У родині Дубровець з Житомирщини 8 дітей, найстаршому 13 років, наймолодшій 2 місяці. Живуть в селі Копище, що на кордоні з Білоруссю. Днями батьки трагічно загинули. Їхнє авто підірвалося на міні, йдеться у повідомленні. Заяву на опікунство 8 сиріт подав рідний дядько, якому лише 24 роки. Він військовий. Під час війни багато трагедій, але життя має йти далі завдяки от такому молодому хлопцю, який взяв на себе відповідальність за 8 діток. А наше з вами завдання зробити так, щоб такий хлопець знав, що він не сам, підкреслила Ірина Верещук. З першого ж дня долею дітей опікувалися соціальні служби Житомирської обласної військової адміністрації. Було зроблено все, щоб підтримати сім'ю у складний для них час, забезпечити усім необхідним та зробити все можливе, щоб діти й надалі зростали в одній люблячій родині. Спільно з Мінінтеграції та міжнародними організаціями, зокрема ЮНІСЕФ, для діток було передано потрібні їм навчання ноутбуки та освітнє приладдя. Як розповідають старші члени родини, через погодні умови не завжди є можливість дістатися до школи, тому за ініціативи місцевої влади до будинку проведено оптичну інтернет-мережу, що дозволить діткам постійно залишатися на зв'язку, інформує обласна адміністрація. І столиця Естонії, місто Таллін, передає Житомиру 20 автобусів. Про це 19 грудня повідомив житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Під час офіційного відрядження до Естонської республіки депутати Житомирської міської ради провели зустріч з мером міста Таллін Михаїлом Килвартом. На прохання наших депутатів, розуміючи потреби Житомира з енергетичної інфраструктури, вони дійшли згоди, що для потреб нашого міста безоплатно будуть передані 20 автобусів з автопарку Талліна вже у січні. Йдеться у повідомленні. Мер зазначає, що це полегшить життя житомирян в умовах перебоїв з електроенергією та, відповідно, транспортом. Частково оновить рухомий склад комунального транспорту нашого міста, завершив Сергій Сухомлин. А поблизу Житомира водій-порушник невдало пропонував відкупне поліцейським. Так, 18 грудня на автошляху Житомир-Сквира-Ставище неподалік села Станішівки Житомирського району поліцейські помітили, як водій «Фольксваген» порушив правила дорожнього руху. Відтак інспектори зупинили транспортний засіб для перевірки. За кермом знаходився 30-річний житомирянин. Надалі поліцейські з'ясували, що ще влітку судом чоловіка було позбавлено права керувати Транспортними засобами через нетверезе водіння. Відтак правоохоронці почали оформлювати порушника. У цей час чоловік запропонував поліцейським гроші, аби уникнути покарання. Тож на місце подій патрульні викликали слідчо-оперативну групу відділу поліції номер 1 міста Житомира Житомирського райуправління, працівники якої задокументували факт пропозиції хабаря та вилучили свідчення протиправного діяння. Попередня правова кваліфікація події – частина 1 статті 369 Кримінального кодексу України. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються штрафом від 1000 до 4000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження чи позбавлення волі на строк від 2 до 4 років. І маємо трагічні новини. Вихідними під час пожежі загинули батько з донькою. До трагедії призвела злощасна буржуйка. Про це 18 грудня повідомило Головне управління ДСНС в Житомирській області. Надзвичайна подія виникла вранці в двохповерховому приватному житловому будинку, що в селі Озадівка Бердичівського району. Жінка з сином встигли залишити задимлену оселю, стрибнувши з балкону на автівку. Чоловік же кинувся шукати доньку, яку серед диму не могли одразу знайти. Загиблих батька та доньку рятувальники відшукали в різних місцях будинку вже без ознак життя, йдеться у повідомленні.
Загиблих батька та доньку вже рятувальники відшукали в різних місцях будинку. Попередньо встановлено, що пожежа сталася через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення. Адже увечері господар розтопив буржуйку, димар якої вивів у димовий канал каміну, що мав пошкодження. Після чого родина лягла спати, а вночі прокинулася від диму. Але остаточну причину наразі встановлюють фахівці.
А завершуємо сьогодні спортивними новинами. Вихідні у Житомирі були насиченими. Зокрема, у місті відбувся найстаріший турнір з плавання в Україні, присвячений пам'яті Ніни Соснової та 79-й річниці визволення Житомира від фашистських загарбників, що проходив під девізом «Разом до перемоги». Змагання відбуваються 53 роки поспіль за ініціативи заслуженого тренера України Костянтина Щеглова. Починаючи з 1969 року, це єдиний в Україні чемпіонат з плавання, де поряд із дитячо-юнацькими спортивними школами стартують досвідчені майстри з різних вікових категорій. А найстаршому учаснику аж 90 років. І поряд з найстаршим турніром відбувся зовсім новий для Житомира чемпіонат з художньої гімнастики. Він пройшов у нас вперше. 120 гімнасток від 4 до 15 років продемонстрували свою гнучкість та грацію на відкритому чемпіонаті Житомирської області з художньої гімнастики. Про це повідомляє Житомирська обласна військова адміністрація.
Найбільше в гімнастиці я люблю переодягатися, одягати яскравий костюм і фарбуватися, каже наймолодша учасниця Олівія, якій лише 4 роки, і вона зайняла перше місце у своїй віковій категорії. І на цьому спортивні змагання вихідними не завершилися. У суботу у Житомирі стартував 20-й турнір з баскетболу імені Сергія Павловича Корольова серед ветеранів. У турнірі взяли участь 6 команд з Кривого Рогу, Одеси, Києва та Житомира. Незважаючи на воєнний стан, ми все-таки вирішили провести турнір. У складі команд грають майстри спорту, які грали у вищій лізі українського баскетболу. Вони із великим задоволенням приїжджають до нас на змагання, розповідає заступник голови Федерації баскетболу Житомирської області Сергій Стебновський. Ось такими були вихідні у місті. І на цьому ми завершуємо наш випуск новин і пам'ятаємо, якою ціною наші захисники здобувають можливість пограти у баскетбол чи випити з друзями кави. Бажаю нам спокійного залишку дня і пам'ятаємо, ми все витримаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 20 грудня, максимальна температура в день плюс 1, вночі мінус 4, вологість повітря 44%, вітер східний 5 метрів за секунду. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, проте опадів не передбачається.